Так, вітаю вас з настанням холодів. Власники гібридних станцій, у яких є літій залізофосфатні акумулятори, почали задумуватися, як їх обігріти, тому що температура для заряду батареї у нас повинна бути більше нуля, а краще плюс п'ять і вище. Тому замовник на цьому об'єкті зробив таку шафу із сендвіч-панелей. Вона може бути довільна. А наша задача зробити електричний підігрів. Значить, придбали ми отаку плівочку. Вона використовується для теплих полів, для теплої підлоги, вибачаюсь. Значить, і зараз ми робимо підігрів даного, даної шафи з сендвіч-панелей. Значить, працювати це все діло буде з двох сторін. Одна сторона, друга буде сторона. І будемо керувати це за допомогою термореле. Тут є датчик виносний в комплекті. Взяли термореле на дінреєчку. Також можна взяти термореле у вигляді, ну, під розетник поставити. Зараз змонтуємо і покажемо вам, як це виглядає. Одразу скажу, що мороки з цим вистачає, але, мабуть, воно того варте. Бо приміщення у нас не опалюється. І тут буде доволі прохолодно взимку, а якщо будуть морози, то буде і мінусова температура. А нам необхідно взимку нас врятує тільки генератор і АКБшечка, батарея. Так, ну і поки ми тут мерзнемо, е, будь ласка, підпишіться на мою сторіночку в соціальних мережах і підписуйтесь на мій канал. Е, він потихеньку розвивається, а ми для вас знімаємо відосики, поки мерзнемо і працюємо. Дякую. Я вас вітаю, ми сьогодні працюємо в Київській області, Білоцерківський район. Наша задача під'єднати новенький дизельний генератор однофазний потужністю вісім кіловат Матарі до гібридного інвертора від компанії deye, восьми кіловатний, однофазний теж. А, значить, у людини змонтована гібридна сонячна станція. А, також мережевий є інвертор від Huawei. І в городі стоїть сонячне поле під зелений тариф. Значить, дивіться, яке у нас сьогодні число, Ярославчик?
Сьогодні п'яте, четверте.
А воно все пише. Значить, одинадцяте нуль четверте дві тисячі четвертого, десять сімнадцять часу. Бачите, скільки генерує сонячної енергії. Значить, тут зелений тариф у нас. Акумулятор ми маємо отакий, власної збірки. двісті ампер годин ємність. Значить, наша задача підключити генератор для того, щоб людина, ну, готується до зимнього періоду.
Буде збільшувати ємність акумулятору. І дизель-генератор буде допомагати підзаряджати на довгострокове відключення електроенергії, підзаряджати батарею і роздавати в будинок надлишок. Так, що у нас ще є? Зараз зніму на подвір'ї. Так, зніму вам, як це виглядає зблизька. Значить, плівки в мене пішло нуль п'ять пів квадрата, пів квадратного метра. Значить, обов'язково треба або брати обжими, або припоювати, ну, при, припаяти контакти. Це ізоляційна стрічка. Це у нас іде фольгований скотч H P X. Отак. І далі буде термореле. Отак. Так, отак це виглядає. Ну, звісно, підсвіточки не буде. Но отак он. М? Як картинка, бомба. Так, показую проміжковий етап. Термодатчик. Значить, далі тут все в гофрі буде. Видно, да? І буде обігрів з двох сторін. Отак от. Ярославчик продовжує працювати. А що ми вже зробили? Стабілізатор напруги ми вже теж підключили. А Т С майже закінчили. Генератор ми запустили. Зараз додаємо свою автоматику, а саме контактор в щиток. Далі нам треба буде змонтувати Wi-Fi розеточку і термореле для того, щоб можна було віддалено вимикати і вмикати, контролювати підігрів е, цієї батареєчки. Ну, поки що так, прохолодно, вітряно, але працюємо.